Доброго дня, мої любі друзі, підписники та гості мого каналу. А зараз сьогодні у нас вже друге січня дві тисячі двадцять шостого року, і я починаю вигонку на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні, другого січня, я занесла пізні сорти тюльпану, які у мене, ну, обов'язково, ну, штук тридцять, сорок, п'ятдесят не встигають, тому я їх заношу трішки раніше. Які сорти я зараз занесла? У мене йде Strong Gold. Strong Gold. Зараз чотири ящички поки. Потім я занесла, <clears throat> це новий сорт, я не знаю, буду ще пробувати Snow Lady, білень, біленький. Milkshake, він у мене теж постійно запаздує. І теж із нових осер, це, що я не знаю, як вони будуть себе поводитись, тому я їх заношу трішки раніше. Е, Якщо вони розквітнуть раніше, нічого страшного, вони в зрізочки дуже гарно постоять ту неділечку в прохолодному у мене приміщенні. Зараз температура у мене дванадцять і дев'ять в кімнаті для вигонки. Вологість п'ятдесят вісім відсотків. І зараз я буду поливати. Бачите, вони ще сухенькі. Ми їх занесли. І так як вони підривають своїми корінцями, ми отак пройшли віделочкою. Ну, так як у нас їх не дуже багато, ми їх отак трошки почухрали, щоб водичка равномірно зайшла між кожною цибулиночкою. Отак акуратненько ми дуже. І ми отак пройшлися по всім нашим ящичкам. Це зараз у мене десять ящичків тільки занесла, ось я їх. І пізніше я занесу ще чотирнадцять. І того у мене буде чуть більше тисячі штук на чотирнадцяте лютого. Он трошки температурка он піднімається, вже тринадцять. Ага, я зрозуміла. Нам дали світло і пішло трошки это, опалення працювати. Ну, я хочу сказати, що так як у нас постійно йдуть графіки відключення світла, у мене в приміщенні йде опалення газове, тому котел, як нема світла, він буде виключатися. Освітлення у мене, на, на, это, на, это, вам нагадаю, тридцять шоста лампа на тридцять шість ват. Ось так вони у мене. Я їх можу нижче, вище піднімати, поки так у мене. А, як бачите, вони не дуже височенькі у мене. Дуже прохолодна була температурка е, іменно в приміщенні для укорінення, тому вони у мене не дуже і наросли. Stronghold, от він, бачите, саме більше підріс, десь півтора, два, десь взагалі ще нема, ну нічого, він там вилізе. А так один, півтора, максимум два сантиметра росточок. Snow Lady де-не-де з'являється. Milkshake трошки більше теж. Є ось і десь і два сантиметри, десь є, тільки он з'являються. Осер так само, десь побільше, десь ще взагалі нічого нема. Нічого, я вважаю, що вони всі друг друга нагонять. Зараз я їх пролю тепленькою водичкою. Пробачте, десь, десь приліт був, тільки що бахнуло дуже. Ой, продовжимо знімати такі наші будні, що й тривоги немає, і чуєш вибухи. Ну, що ж поробиш? Ми, нагадаю, я е, знаход, знаходжусь в Запоріжжі. Дуже близько у нас іде фронтова лінія, тому ми дуже тут чуємо все. Ну, нічого страшного. Ми, до речі, приміщення вже бідненьке на ладан дише після всіх он прильотів. Ну, ще тримаємось. Тримаємось. Он, бачите, нагадаю, все он сипеться. Ну, нічого, нічого, ми все переживемо ради нашої перемоги. Так, нагадую, я зараз буду поливати тепленькою водичкою, щоб їх, е, ну, прогрілася земелька, тепленечка водичка на корінці, і щоб їх якби розбудити. І пішло е, хорошенечко все рости. Тому починаємо. Перший полив у мене буде просто вода. І в цьому році я буду робити маленький експеримент.
Я частину буду поливати своєю водою з, зі скважини. І якщо я не знайду ніякої різниці, а інші я буду поливати водичкою з-під крана з кальцієвою селітрою, щоб обрати оці всі солі. І якщо я не побачу різниці, то буду в... і надалі поливати все тоді лучше своєю водичкою зі скважини. Вона у мене дуже добра. Ми її навіть п'ємо. І так, такий процес. Починаємо. Нагадаю, сьогодні друге січня дві тисячі двадцять шостого року. І ми почали вигонку на чотирнадцяте лютого. На все добре. Якщо є запитання, пишіть, будемо разом вирощувати квіти. До побачення!